А що, ми в самісінькому центрі Трускавця підемо до бювету. Сьогодні сонячно. Коли в Трускавці сонячно, це дуже незвично. Бачите, бо для грудня сонце у Трускавці рідкість. Але, відповідно, в сонячний день картинка значно приємніша, правда? Так, ми почекали, що просто автомобіль виїхав. Підемо далі. О, біля міської ради теж є <laughs> залишки снігу на збереженні. 12 година, а ця вуличка, яка веде до бювету, чомусь не заповнена. Я думав, тут буде дуже-дуже багато людей. Але так не є. Мабуть, тому що ще до Київського Різдва залишилось дуже багато часу, кияни не приїхали. Напис Трускавець. І порожні лавочки. Їх тут. Колись рахував 21 порожня лавочка. Ну, всіх лавочок є 21. <laughs> Я не порожні рахую, всі рахував. А, ти ця іграшка. Коли вона світиться ввечері, гарно, ми вам показували. У нас є відео, коли ця іграшка світиться. Дуже і дуже гарно. А тиша. Тільки чути гул генераторів. А Сані, Міротель. Снігу немає, бачите. Десь трошки місцями точково залишився і теж нам казали, перспектив того, що сніг ще цього року буде взимку, таких перспектив нема. Цього року взимку снігу не буде вже. Може, це і на краще.
Зараз спустимось до ялиночки. Ялиночка нарешті вже стала така пухнаста, як має бути. Її будували, будували. Нарешті добудували. Вже в нас на каналі є відео, як ялиночка світиться ввечері. Теж можете переглядати. Ну, це хто кохається на ялиночках або на світлі. До речі, знаєте, що <laughs> Google підбив підсумки найбільш популярних запитів, найбільш популярний графік відключення світла. Це то, що єднає всіх українців. Та? <laughs> Бо далі вже починаються всякі там серіали. Гарно гуде. Потужно. Ялинка. Ярмарок. А, ще подивимось. Ялинку з найбільш вигіднішого ракурсу. Та можемо йти в напрямку до бювету.
Ну, на щастя, холодів теж нема. Морозу сильного нема. Температура в день трошки плюсова так. 3-5 градусів. Вночі теж плюсова, 1-3 градуси. Ну, тільки то, що зазвичай тумани або пасмурно. То сьогодні, можна сказати, пощастило, що такий сонячний день. Це швидше виняток. Дійдемо до бювету. Концертів в грудні теж менше, ніж в листопаді. Ну і суттєво менше, ніж влітку. Влітку, ви знаєте, концерти щодня. В грудні вони не так часто. Але ми вам показуємо всі анонси концертів, так що хто хоче потрапити на концерт, <laughs> ну і без нас не знає, як то зробити, то з нами він точно зробить, але насправді дуже легко потрапити на концерти без нас. Що ви в Трускавці приходите, дивитеся афішу. Бачите, коли концерт, купуєте квиточок. Ми на концерті, не треба залежати від нас, що ми пішли, зняли відео, показали, не показали. Та, от і не бювет. Ай, тут теж що то, що гуде генератор, означає, що світла немає.